Всім привіт! В цьому відео розповім, як вам не втратити гроші, якщо ви, як я, полюбляєте кататися, їздити на роверах в Лондоні. Розкажу швиденько свою предісторію і потім, як я, в принципі, вирішив це питання. Ну і деякі буду показувати там пруфи. Вірніше, от, наприклад, як Gmail у мене тут є. Ладно, ідемо по порядку, швиденько розказую, щоб не забирати ваш час. Раніше їздив на Lime велосипедах електричних, вони трошки більше коштують, тому що вони електричні. Здається, 3,50 за 30 хвилин. Відкрив для себе ще від початку, коли сюди приїхав, катався на велосипедах, які називаються Santander Cycle. А Santander Cycle — це, виходить, велосипеди, які підпорядковуються самому government у, не государству, а самій країні, так би мовити. Вони входять в той самий транспорт, в транспорт Лондон, TfL. TfL. В общем, ви зрозуміли. І кататися на таких велосипедах, ось на цих, на Сантандерах, це, в принципі, самий дешевий транспорт, який може бути. Ну, тобто я беру до уваги ровери. Говорю зараз за ровери. І тут коштує фунт 50 за 30, виходить, хвилин або 3 фунта за цілий день. Тобто можете купляти собі ніби абонементи, паси. Якби на місяць, на день, на 30 хвилин. І я їздив, брав постійно на один день, тобто платив 3 фунта і собі катався. Так було і в неділю. Я вийшов в Лондон, ну і почав кататися. Катався я і взяв, здається, ровера. Де я взяв ровера? Я взяв ровера недалеко від Лондон Брідж. Недалеко від Лондон Брідж я взяв. І виходить, що я на ньому катався, не знаю, близько там 25, може 30 хвилин. Трошки таки покатався. І потім поїхав на Черінг Крос, там де станція 9 3 четверті, і там ровера залишив. Але як це було? На цих велосипедних станціях, де ви берете ровери, тобто ви під'їжджаєте, у вас, наприклад, у мене є програма, це можна зробити і без програми, можна зробити з програмою. В програмі ви там вводите свої банківські дані, і типу підходите, і там оплачуєте через саме приложення, наприклад, і вам приходить там якийсь authentication код. Там, наприклад, не знаю, 21, 3 одинички. І там є три кольори типу лампочки. Перша червона, друга жовта і зелена. Червона, типу, ти не можеш взяти велосипед.
Або код він не проходить. Жовте — це коли воно думає, типу в стадії розгляду, loading. І зелене — це типу окей. Окей, типу, коли ти можеш брати велосипед, і окей, коли ти можеш його поставити назад і просто йти. А який в мене був випадок? У мене був такий випадок, що <laughs> я велосипед завіз, поставив щелчком, все як повинно бути, і лампочка загорілася червона. Ну, типу, я думаю, я собі ще тоді подумав, я все правильно зробив, лампочка загорілася червона, ну, типу, ну, може, щось там якийсь в системі, щось не так. І залишив, і пішов. А мене ще навіть тоді не смутив той факт, що більше в той день я не міг брати ніякого жодного іншого ровера. А все оказалося із-за того, що то, що лампочка загорілася червоним, мені не зарахувалося то, що я залишив велосипед, то, що я його відклав, віддав назад. І з того самого часу по сьогоднішній день, до 5 години цього дня, виходить, близько, ну, сьогодні вівторок, і в неділю я на ньому катався. І, виходить, 2 дня з мене списувалися гроші за цей велосипед. На самому приложенні, от, якщо ви зараз бачите, то charged 78 фунтів. Фунт стягує тоді, коли ти береш велосипеда, це типу як активація, то, що ти користуєшся програмою. І 77 фунтів з мене стягнули, тому що я не повернув велосипед. Далі я обновляв вже сьогодні і бачив, тут замість 78 фунтів у мене було 128. Тобто, що ще 128 фунтів хотіло з мене стягнути, так як я не повернув вчасно велосипеда. Цей факт мене, в принципі, дуже сильно розлютив і якби і засмутив. Дивіться, навіть тут в мене є The cycle you hired, велосипед, який ти брав 01.04.24, has not been returned and we have applied a late return charge. І ми подали на запізне повернення коштів. Ну, типу, що я пізно повернув велосипед, а я взагалі його не повертав, виходить. І з мене стягнули, як ви бачите, off your payment card. Вот. З мене стягнули 50 фунтів, хоча по факту з мене стягнули 77 фунтів, але вони мені написали, що з мене стягнули 50 фунтів. Непонятно, коротше, непонятно, але факт того, що з мене з банківської карточки стягнули 77 фунтів. Що я робив, що робити в такій ситуації? Тут в мене скріншот, а навіть не скріншот, а навіть. Ага. Тут у мене то, що я дзвонив по цьому номеру. Ось бачите, можете собі номер взяти, сохранити. У мене тут цей номер.
І я по цьому номеру говорив близько 25 хвилин. Що вас питаються? Вас питають, коли ви брали велосипед, з якої станції ви брали велосипед, якого кольору велосипед, о якій годині ви брали велосипед, де ви цей велосипед залишили, на якій станції ви залишили, ваш номер телефона, Gmail, ваше ім'я, і потім кажуть вам зачекати. Кажуть вам зачекати. Вона подивилася всю інформацію і сказала, типу, що ті 77 фунтів, які були стягнуто, вони вже до мене не повернуться, тому що вони були дійсно стягнуті, так як велосипед був не повернутий, а подальші стягнування з моєї карточки грошей не відбудеться, тому що вона повернула цей велосипед. Типу, вона його там знайшла по GPS, ну і, типу, канцельнула мій subscription або щось типу такого, що я ним більше не користуюся, що я його повернув. От, в принципі, така історія. Нічого не впустив, вклався в 7 хвилин, <laughs> розказав, як я втратив 77 фунтів. І все тільки із-за того, тому що не загорілася зелена лампочка. Все зробив правильно, повернув на station, затолкав щелчком, все як повинно бути, але не проконтролював, щоб загорілася зелена лампочка. І тільки в цьому. По суті, моєї ніякої провини немає, але от не угледів <laughs> і 77 фунтів пішло. За ці гроші можна було купити, в принципі, досить непогані кросовки. Досить така непогана сума в доларах, але як уже є. Так що зняв відос. Якщо вам було цікаво, дивіться, доглядуйте за всім. І моя вам порада: <laughs> вчіть англійську мову. Капець, як вчіть англійську мову, тому що скільки б я тут не був, я говорив з нею, вона оригінальна британка, і ще в неї такий акцент, вимова, вислова. Я її повинен <laughs> був зупиняти, просити, щоб вона повільніше говорила, тому що я її не розумів. Навіть вислів "wait until the green light gonna be like blinking". Вона це навіть сказала якось зовсім по-іншому, що я навіть не зрозумів. Вона це три рази говорила, я просив її три <laughs> рази повторити. Коротше, така ситуація. Да. Все, дякую, що дивилися. З вами був Владос. До нових відосів. Буду записувати нові відоси.